Васильєв Артем, Бреус Андрій. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Бреус Андрій, Погрібняк Святослав. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Погрібняк Святослав, Єнько Микола. Готовий? Оп! Добре. Чотири. Ай-яй-яй.
Святик, давай, ничего.
Давай, беги, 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 беги.
Карму.
Добре, молодець. Святослав, дивись.
Святик, ничего.
Я твій перший цей результат записав. Якщо буде бажання, підійдеш після всіх і зможеш переробити. Єнько Микола, Усенко Іван. Готовий, Микола? Оп! Раз. Два. М'ячик торкається планки, не забуваємо. Три. Добре. Давай, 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 давай. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре, молодець. Усенко Іван, Костюк Олександр. Готовий, Іван? Оп! Раз. М'яч, добре, два. Добре. Стоп, стоп, давай спочатку, давай спочатку. Ну в тебе суєта. Одна суєта. Ну чого ти спішиш? Ну зроби вірно. Готовий? Оп.
Так, на витривалість піднімаємося.
Зараз я все розкажу. Закінчу тут, почекай секунду. Ну, в мене ще є, але я покажу, а потім... Добре, три є, давай.
Чотири, останній. Добре. Так, будь ласка, хлопчики, увага. Хто не... Всі сюди підійшли.
А я же.
Всі сюди підійшли, почекай, я тебе не забуду. Ті, хто тут ще не закінчив роботу з м'ячем, уважно слухайте, що ви будете робити зараз там і залишаєтесь тут. Ті, хто роботу зробив з м'ячем і тут, і тут, переходять туди. Зараз покажемо, що ви маєте робити на тому тесті. Будь ласка, там, де стартували 30 метрів. Рухайтесь туди. Без м'ячів. М'ячі не потрібні.
Без м'ячів туди йде.
Оставили м'ячі. Я м'ячі оставили. Ще не працювали все.
Я не успел
Туди м'ячі не забирай, м'ячі всі тут залишай.
Там? И там и там тобой же Ну ты дай.
Я с тобой же сделал все.
Та вони треба.
Я мог бы на меньше сделать.
Будь ласка, хлопчики, ті, хто тут залишились, підійдіть сюди так само, підходьте сюди, подивитесь, потім повернеться.
Виходьте сюди, м'ячі залиш, м'ячі залиш.
Увага! Всі підійшли сюди.
Ілля, я говорю, м'ячі тут залишить, куди ти з м'ячом побіг?
Сюди вийшли. Увага, в чому сенс цієї роботи? Ви стоїте, маєте пробігти 5 відміток по 30 метрів. Носочок впритул до лінії, пішла команда, можна. Там між датчиками натягнута так само лінія, як тут лінія воріт. Коли ви добігаєте сюди, ножку поставили за лінію і рухаєтесь назад. Так само близько. Раз, і рухаєтесь сюди. 5 вибігань. Туди, назад, туди, назад і там фініш. Якщо хтось себе погано почуває, дискомфорт, щось болить, погано спав, підняли ручку, підійшли до тренера, цей тест не обов'язковий є для вас, тому що достатньо потужна робота. Хто тут залишається, залишається тут. Да. Петро Ігорович, є дітки, яким не бажано бігти цей тест?
Та ні, хай всі біжать, всі хай працюють, хай всі біжать.
А? Хай біжать? Добре, дивіться. Ось тут, да, молодець. Ні, ні, все правильно, ти Це дуже правильно. Так, хто у нас зараз приготувався? Добре, зараз одну хвилиночку. Секунду. Так, ти готовий? Добре, молодець. Готовий? Оп! Раз, добре. Попов Максим готується. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Попов Максим, Вареник Ілля. Готовий? Оп!
Петя!
Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Вареник Ілля, Скорик Кирил. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Скорик Кирил, Остапенко Ілля. Давай, Кирюша. Готовий? Оп!
Я питався зробити як типу.
На замахі це дуже правильно. Так самий кращий варіант. Ти вирішуєш питання і швидкого розвороту, і умов тесту. Добре, давай, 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 давай. Це який? Четвертий? Давай, останній. Добре.